Олена Симоненко працює керівницею дитячих творчих гуртків Липоводолинського будинку для дітей та юнацтва. З дві тисячі чотирнадцятого року, каже, займається волонтерством, коли син пішов добровольцем на війну.
Ми волонтери на ініціативних засадах, я це так називаю. Але нам допомагає все селище. У нас нижній садик постійно пече пиріжки. Ну, тобто по дві тисячі пиріжків напекти, це теж собі, скажіть. Ну, селищна рада допомогла там борошном, підприємці там кое-які борошном допомагають, а все решта, ну, птичник яйцями. Верхній садик на постійній основі робить борщову заправку, школа кваси капусту. Ну, тобто у нас крутиться отаким от непреривним, безперервним процесом.
Катерина Онопрійча, пенсіонерка, говорить, що до Липової долини приїздить щодня за декілька кілометрів волонтерити з села, де живе. Допомагати ж починала з пошиття плитоносок для бронежилетів.
До мене звернулася селищна рада. Чи ви можете, бо я сама по спеціальності швея. Вони привозили мені, я їх виготовляла вдома, шила. А тоді вирішила, давай попробую сітки. Получилося, тепер учу дівчат. Ну, у мене в планах, вдома в мене є заготовка на кікімору, я її зроблю, покажемо, яку, тоді хай виготовляють.
Пані Катерина ділиться з подругами технологією виготовлення маскувального костюму для снайперів «Кікімора».
Береться так кусочок мішковини сантиметрів шість. Це двадцять п'ять длину. Отак усе висмикується. Остається оте лахмоття. А з отих кусочків перегин на оцю лавочку настрачується одна по одній оці ниточки. І виходить пучок, полоса отакого лахматого. І оці лахматі готові куски настрачуються вже на сітку або на тонку тканину.
Також Катерина Онопрійча говорить, що вже зробила заготовки для початку виробництва балаклав. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.